Перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял.
Добрий вечір, друзі, пане президенте. Дуже радий бути серед вас, тому що менш ніж 2 місяці тому я ще перебував за ґратами російської в'язниці, де зараз залишається понад дві сотні ще кримських політв'язнів. Туди я був кинутий за відданість своєму народу, своїй країні і небажання коритися окупантові, який загарбав мій рідний півострів. Але завжди я пишався тим, що як громадянин України, як перший заступник голови представницького органу корінного народу України Меджлісу кримськотатарського народу, маю право та обов'язок захищати інтереси моїх співвітчизників, громадян України в окупованому Криму. Я кримський татарин, і моє найголовніше завдання сьогодні, щоби про Крим ніколи не забували. Але що таке Крим для багатьох українців? Зазвичай це тепле море з мальовничими пляжами десь у Ялті чи Судаку. Це спогади з дитинства, проста та щира гостинність кримців. Це гори, які торкаються самого неба. Це стародавній Бахчисарай та мініатюрний Кезлев. Для мене ж Крим – це дім. Дім, який тимчасово поневолений жорстоким, брехливим та підступним ворогом. Він захопив наші землі, але ніколи не підкорить наші душі. Бо душа справжнього кримця вільна, як вітер в кримських степах, міцна, як кримські гори, та нездоланна, як штормові хвилі Чорного моря. Саме таким вільним, міцним та нездоланним є Олександр Усик. І в цьому пересвідчилися всі його суперники в рингу. Коли всі раділи і святкували перемозі Джамали на Євробаченні, я бачив перемогу українського Криму. Коли всі раділи успіхам нашої чемпіонки Ганни Різатдінової, я бачив перемогу українського Криму. Коли Олександр Усик стає абсолютним чемпіоном світу. Я побачив перемогу українського Криму. Поки є такі люди, як Олександр Усик, світ ніколи не забуде, буде пам'ятати і знати, що Крим – це Україна. Усик завжди перший. Він перший наніс поразку Тайсону Ф'юрі. Він перший боксер в надважкій вазі, який завоював 4 пояси. Він перший боксер за 25 років, який став абсолютним чемпіоном світу. Саме його бажання бути завжди першим і зробило з нього справжню легенду. Окупанти збудували міст, який, на їх думку, мав поєднати Кримський півострів та Росію. Зараз переді мною сидить Олександр Усик, справжній міст між нашим Кримом та Україною, який неможливо зруйнувати. А от ту споруду ми залишимо на розправу іншій нашій сьогоднішній легенді, чи не так, пане Іване? Всі пояси, які виграв Усик у Джошуа, до цього належали іншому видатному українському боксеру Володимиру Кличко. Тож нам не вперше повертати в Україну своє. І ми неодмінно повернемо наших громадян з полону Росії, ми неодмінно повернемо наші землі і будемо святкувати перемогу. Олександр ще ніколи не проводив масштабні чемпіонські бої в Україні. Так сталося, що найкраще місце для проведення такого бою зараз окуповано, і це наш з вами рідний Крим. Але я певен, що бій в українському Криму відбудеться. І це буде переможний бій, бо всі ми будемо вдома. В тому числі і ви, Олександр. Олександр Усик – наша легенда. Слава Україні!